Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу притчів Соломона. Минулого разу ми закінчили восьмій розділ цієї книги, де йдеться про мудрість. Ісус Христос є втіленням Божої премудрості. Зараз ми потрапили до місця, де мудрість заснувала свою школу. Ми всі радіємо, коли юнак поступає до цієї школи. Тут усе вже готове до прийому учнів, і ми можемо поглянути на цю школу зсередини. Шкільний дзвоник уже покликав учнів до класів читаємо перших п'ять віршів із дев'ятого розділу. Мудрість будинок собі збудувала і витисала сім стовпів до нього. Забила вона свої жертви, вина свого налила. І стіл свій теж приготувала, послала всіх служниць, щоб оповістили по найдальших закутках міста. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному вона ж сказала Ходіти хліб, мій, їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Мудрість побудувала свій дім, це школа мудрості. Зверніть увагу на сім колон, котрі є опорою для цієї будівлі. На мій погляд, ці сім колон свідчать про повноту і завершеність. Ця школа пропонує найдосконалішу освіту, котра дасть вам такі знання, котрих не мають люди, що закінчили університет і отримали диплом доктора філософії. Але це аж ніяк не принижує значення гарної освіти. Дехто сприймає це місце саме так, кажучи, що Ісус Христос вибрав своїми учнями, апостолами дванадцятеро чоловік, котрі були зовсім неосвіченими. Я одержую чимало листів, де люди інакше мене не називають як доктором вони забувають, що жоден із цих апостолів не мав докторського ступеня. Звісно, треба сказати, що отримання докторського ступеня. Свідчить про роки напруженої роботи, котрі передували цьому, і я вірю, що люди, котрі його мають, по праву можуть носити це звання. Хоча слід прямо визнати, що в нашій освітній системі є чимало недоречностей і парадоксів. Наприклад, я був знайомий з юнаком, котрий займався науковою роботою, щоб отримати ступінь магістра з історії. Він казав, що для нього не мають значення ні історичні події, ні історичні постаті, головне виявити аромат епохи, визначити її особливості, визначити тип відносин, що панували між людьми на той час. Зараз я можу з упевненістю сказати, що це вельми сумнівний шлях здобування освіти. Я певен, що факти, реальні події мають велике значення. Їх ніяк не можна відкинути, і я знаю чимало чудових шкіл, котрі існують саме на таких засадах. А що стосується освіченості апостолів, то слід сказати, що будь-хто, проживши три роки поряд з Ісусом Христом, не міг залишитися неосвіченим, адже вони щоденно спілкувалися із найвеличнішим учителем серед усіх вчителів, що будь-коли існували. Апостол Павло, зокрема, навчався у різних школах, що існували на той час. Ніхто не зміг би назвати його безграмотним. А крім того, пригадайте, що мудрість це наш Господь, Ісус Христос, і Він дасть нам повну і досконалу освіту. Читаємо далі забила вона свої жертви, вина свого налива, і стіл свій теж приготувала. Тож зараз саме час прийти до школи. І розпочати свій духовний бенкет, дари якого вже приготовані. Послала служниць своїх, щоб оповістили аж до найдальших закутків у місті. Що ж означає ця картина? Пригадаємо, що ми вже читали раніше про подібне запрошення. Весільний бенкет був приготований, і слуги ходили, запрошуючи гостей, бо вже все чекало на них. Але багато гостей занехтували запрошенням. Тоді слуги розійшлися на всі шляхи і перехрестя і запрошували всіх людей на весільний бенкет Матвія 22, 1.14. Цікаво, що мудрість також мандрувала всіма шляхами та перехрестями і запрошувала всіх людей до себе у школу. Наше головне завдання сьогодні примиритися з Господом. Як він уже примирився з усіма людьми в особі Сина свого Ісуса Христа. Апостол Павло пише у 2 Коринтян 5,20 отож, ми, посланники, від імені Христового, просимо, примиріться з Богом. У наш час склалися особливо сприятливі умови для поширення Слова Божого. Перед Кінцем світу мудрість закликає людей поспішити, щоб не було пізно. До школи мудрості, тобто прийти до Господа нашого Ісуса Христа. Читаємо шостий вірш. покиньте безумство і будете жити, ходіть лише дорогою розуму. Але є безумні, котрі не чують цього заклику, і ви не марнуйте свій час разом з ними. Практично майже в кожній церкві ви знайдете невелику групу людей, котрі нехтують Словом Божим. Чому ми повинні намагатися навернути їх до Слова Божого? Господь наш Ісус Христос говорив не кидайте бісеру перед свиньми, вони не годні його поцінувати. Тепер зверніть увагу на наступних три вірші деякі дослідники Біблії приходять до висновку, що ці вірші не є природними для цього уривку, що вони були пізніше вставлені переписувачами. Але ж, мій друже, вони абсолютно органічно продовжують попередні роздуми, і зрозуміло, що вони не були принесені в текст пізніше. Читаємо. хто картає насмішника, той собі ганьбу бере, хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, і він покохає тебе. Дай мудрому і він помудріє іще навчи праведного, і прибільшить він мудрості. Якщо ви спробуєте проповідувати Слово Боже деяким людям, вони справді зненавидять вас за це. Подібні випадки повторювалися протягом століть ці люди нікчемні, пусті і неосвічені, тому вони не в змозі осягнути Слово Боже. Зараз ми часто чуємо про людей. Що прославилися своєю ліберальністю і широкими поглядами? Чи відомо вам, що саме ці ліберали з їхнім вільнодумством відмінили викладання в школі релігії? Вони називають свідомих віруючих фанатиками. Але ще треба поміркувати, хто ж дійсно заслуговує цього титулу? Якраз вільнодумні ліберали залишилися неосвіченими, незважаючи на всі ті вчені звання. Котрі отримали, вони виявляють обмеженість і недалекоглядність, коли забороняють викладати у школах слово Боже. Основним наслідком цього є позбавлення людини можливості отримати якнайповніші знання, хоча її вчать, що вона вже все знає. Я ще не зустрів жодного ліберала, котрий не вважав би себе дуже розумним та дотепним. Вони гадають, що пізнали і зрозуміли все. Навіть те, що знаходиться поза межами їхнього розуміння. По справжньому мудрі люди знають, як ще багато є того, чого вони не знають, вони не соромляться визнати своє незнання і свою обмеженість. Один з найвидатніших проповідників сучасності, котрий був найрозумнішою людиною серед тих, із ким мені доводилося спілкуватися, часто повторював чим більше я заглиблююся в Біблію, Тим більше я усвідомлюю, як мало я її знаю, мій друже. Ви не зможете осягнути Біблію, не визнавши того, як мало ви її знаєте. Звичайно ж, насмішники не прагнуть вивчати Біблію. Ви даремно змирнуєте час, намагаючись проповідувати Слово Боже серед таких, як вони. Читаємо десятий вірш: Страх Господній, початок премудрості. Розум це пізнання Всевишнього. Можливо, ви скажете. Ми вже зустрічали цей вірш раніше. Так, першою настановою для малого хлопця, котрий навчається в домашній школі, був урок страху Господнього. Ми читали в притчі 1.7. Острах Господній, початок премудрості. Лише безумні нехтують мудрістю і повчанням. зараз. Коли цей хлопець уже поступив до школи життя та коледжу мудрості, став першокурсником в університеті пізнання, то він одержав свій наступний настановчий урок острах Господній початок примудрості, розум це пізнання Всевишнього, це те, з чого починають свій шлях усі люди. Якщо ви не розпочнете із цього, мій друже, то ви взагалі не розпочнете своєї науки примудрості. Лише нерозумний чоловік, про якого сказано в цій книзі, живе в цьому світі, не пізнавши Господа. У нашому сучасному житті ми постійно прагнемо безпеки, безпеки в дорозі, безпеки у власному домі, забезпеченої старості. Ми намагаємося застрахуватися і убезпечитися від усіх несподіванок, і ми розуміємо, що за цю безпеку треба розплачуватися. Цю істину розуміє кожен. Але, брате мій, що ж ви думаєте робити у вічності? Чи можете ви її спланувати? Чи можете ви застрахуватися від майбутнього? О, яка це глупота намагатися прожити усе своє життя без Господа? Страх Господній, початок премудрості? Читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші адже мною продовжиться вік твій. Роки життя Твого примножаться, якщо ти мудрий, то мудрість твоя принесе тобі користь, коли ж ти насмішник, то сам постраждаєш від цього. Якщо ви прагнете бути дотепником, то вам треба потурбуватися про життя своєї душі у вічності. Якщо ж ви стали насмішником і глузуєте з усього, що тільки вам трапиться, то що ж, вам доведеться відповідати. За свої вчинки на суді Божому. Це звучить неприємно і різко, але дехто може висловитися так ви прямуєте дорогою до пекла. Коли ж ти насмішник, то сам постраждаєш від цього. Якщо ви спрямуєте свій шлях на цю хибну стежку, то ви втратите все. У тому містечку, де я проповідував, до мене раз підійшов місцевий атеїст і почав говорити таке. Ви знаєте, пасторе, я не куплюся на ці дешеві історії про вічне життя і сподівання на Господа і тому подібні речі. Може, хтось і повірить у все це, але я не сприймаю такого. Я відповів йому ми можемо припустити, що ви маєте рацію, що вічного життя немає. Але уявіть собі, що саме я говорю правду, тоді ви опинитеся. У вельми незручному становищі. Тоді атеїст сказав: Я був би далекий від захвату, якби ця жахлива річ реальність того, про що написано в Біблії, справдилася о, цілком можливо. І звісно, що це було б жахливо для тих, хто обернувся спиною до Господа і його слова. Читаємо тринадцятий вірш дурість пустотлива. Легковажна і недбала, і ні про що не думає. Ви бачите, глупота також має свою школу і свою науку, і її відвідує переважна більшість тих людей, що нас оточують. Читаємо 14-й вірш. Сидить вона біля дверей будинку свого і на троні, і на найвищих місцях у місті. Погляньте, їй не треба ходити стежками та перехрестями, закликаючи людей до себе. Вони самі притьмом поспішають до неї. Тисячі людей приходять до її школи, усі невігласи сюди прямуйте. Безумному ж вона скаже. Вода уже украдена, солодка, і хліб смачний, сховано, а він і не знає, що там пітьма, і що її гості сидять у самій глибині Шеолу. О як багато тих, що називаються мудрими, прийшли сюди і знайшли трагічний свій кінець. Серед них опинився і лорд Байрон, котрий написав про те, чим закінчується розпусне життя. Дні мої подібні до жовтого листя. Кохання вже більше не квітне і не приносить солодких плодів. Вже замість них прийшли болячки, могильні черви і нещастя. Байрон бачив, як усе, що сповнювало насолодою його життя, геть відійшло, і гарний вигляд. І творчий геній, і слава, і здоров'я. І вже він каже могильні черви, болячки і нещастя ось що лишилося для мене. Це результат науки глупоти, котрої ревно він навчався. Один блискучий кіноактор, який скуштував всього найкращого в житті і, будучи вже старим і намічним чоловіком, покінчив із собою, залишивши записку. Я втомився від життя як трагічно він скінчив. Десятим розділом притчів Соломона розпочинається ще одна важлива частина цієї книги. Тут ми бачимо молодого студента, котрий отримує настанови, як прожити своє подальше життя. Ці повчання і нам з вами не завадить послухати в школі Ісуса Христа. Читаємо перший вірш Розумний син. Той звеселяє батька, але безумний то горе для матері своєї. Розумний син той звеселяє батька. Чи бачили ви коли-небудь батька, чий син гарно вчиться у школі або досяг успіхів у спортивних змаганнях? Тоді старий чоловік походжає довкола і хвалиться своїм сином і кожному починає розповідати про нього. Мій син отримав ступінь доктора наук. І викладає зараз у коледжі. Мій син виступає за футбольну команду. Але уявімо собі, що хлопець провалився на іспитах або не виборов право приймати участь у змаганнях. Тоді батько стає дуже тихим і зовсім не говорить про свого сина він міцно затискає свої уста. Але нерозумний син то горе для своєї матері є матері. Що все життя потерпають, як тут у притчі. Батько нічого не говорить про негідні вчинки сина і нічого не хоче знати про це. Як важко тоді матері! Хлопець може бути або хорошим сином, або ж поганим, третього не дано. Читаємо другий вірш. Скарби неправдою і злом набуті не дають користі, справедливість же від смерті порятує. Скарби злом і неправдою набуті, користі не дають. Людина, котра все легко здобула, так само легко все і втратить. Вона не зможе вповні насолодитися своїми скарбами, ані вдосталь скористатися ними за свого життя. Справедливість же от смерті порятує. Христос дає нам не тільки мудрість і справедливість, і кожен, як читаємо, хто покладається на нього. Той не загине, але матиме життя вічне. Читаємо третій вірш: Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість же злих, він геть відкине. Ви пригадуєте, як я вже говорив, ці притчі адресовані до кожного, і в них ви знайдете образи всіх людей, про котрих пише Біблія. Коли ми згадуємо, що Господь не дасть праведникові голодувати, ми думаємо про Йосипа. Його було продано в єгипетське рабство, і він, певно, гадав, що вже ось настав його кінець, і що Господь відвернувся від нього. Але він все одно покладав усі свої надії на Господа, і ми знаємо, що Господь не полишив його, Господь улаштував усе таким чином, що він, зрештою, визволився із в'язниці і став першим радником володаря єгипетської землі. Четвертий вірш. Рука Ледаша зробить тебе бідним, збагачуєш рука старанна. І якими ж різними бувають тут люди, деякі чудові християни славляться своєю щедрістю, але інші, навпаки, відомі своєю скупістю. Цікаво, що скупа людина має таке ж скупе утіхи існування вона не живе повноцінним життям. Людина ж щедра, має і життя щедре. Хіба не можна застосувати цей вірш до Авраама? Він був щедрою людиною. Він говорив своєму племіннику лоту: скажи, яка земля тобі подобається, і я не пошкодую її для тебе. Треба бути дуже щедрою людиною, щоб так спокійно наділяти когось земельним маєтком? Авраам підказав йому, яка земля найкраща. Він знав, що вибрані племінником угіддя розташовані на рівнині, котру щедро заливали весняні повені Йордану, котрий протікав поряд. Лот вибрав багаті землі на тій рівнині. Будучи дуже самозакоханим, маючи надто ліниві руки, він обрав те, що вимагало найменшої праці, але, зрештою, як пам'ятаємо, утратив усе. На цьому ми закінчуємо нашу радіопередачу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас.